Вчора прозвучала якась дивна заява від наших чиновників, від прем'єр-міністра, якщо не помиляюсь, щодо газу. Ви знаєте, що Україна транзитує російський газ до Європи, ну і так далі. Частину з нього ми потім, я так розумію, по реверсу купуємо, чи я не знаю, що ми там купуємо, ну але не це суттєво. Суттєво інше. Шмигаль заявив, що ми не будемо вести перемовини, ловіть думку, але європейські країни можуть домовитись про транзит, а потім попросити Україну, щоб Україна пропускала цей газ. Це так дивно звучить, особливо на фоні того, що український народ, на фоні того, що відбувається в Одесі, в Миколаєві, в Запоріжжі, на фронтах, говорить, що може будете комунікувати про хоча б зупинку бойових дій. Зараз не говориться про здачу територій, не говориться взагалі про завершення, просто зупинка бойових дій. То ні, це не буде. Це не буде, і влада прямо говорить, що всі розмови про хоч якусь зупинку, все це ІПСО, і це хоче тільки Путін. Окей, тоді оце що за схема? <laughs> Колись була схема «Роттердам плюс». Тобто ми не будемо домовлятися, Європа нехай домовиться, а нас попросять, і ми будемо. Так ми тоді учасники переговорного процесу, чи нас просто використовують? Я от зрозуміти не можу. Як на мене, то давно вже потрібно було, як на мене, перетворити оцю прокачку газу на дипломатію, на інструмент, який можна пред'явити тим же самим європейським партнерам. А тепер найнеприємніше. Вже ввечері виступили чиновники деякі від Євросоюзу і сказали, що вони ніяких перемовин про газ вести не будуть. От уявіть собі, як виглядають на цьому фоні чиновники України, які в публічний простір запустили таку тезу. В публічний простір. Не переговорить спочатку з європейцями тихенько, що вони взагалі про це думають, не почути їхню думку, а дать це запуститися в публічний простір. А європейці тут же і відповіли, що вони то якраз перемовин вести не будуть. І вони взагалі хочуть від російського газу відмовитись. Круто, правда? Якась, ну, я не знаю, це навіть яка мораль. Я навіть не знаю, як це пояснювати. Але ой, як невдобно зараз виходить. Ой, як невдобно. Докладніше, телеграм в шапці профілю.